Вітаю! Котедж Мізина знаходиться у Ворохті. Будинок розрахований на 6-8 чоловік. На першому поверсі знаходиться кухня. Весь необхідний посуд є. З техніки також є холодильник, електрочайник, мікрохвильова піч. За потреби надаємо індукційну плиту. Піднімаємося на другий поверх. Тут невеличкий коридор. Всі кімнати мають вихід на балкон. В кожній кімнаті є власний санвузол. З подвір'я є вихід на річку. На території є мангал, альтанка, безкоштовна стоянка та колисанка. До Буковелю 25 кілометрів, а на Говерлу 18. Всіх чекаємо у гості.